Друзяшечки, всіх вітаю, всім добрий день. І давненько я пропала, сьогодні вирішила трошки з вами погомоніти, трошки записати відео. У мене є трохи часу. І зараз розповім, куди я пропала, чому я пропала. Ми, якщо коротко казати, то ми на новому місці. Чому на новому місці? Тому що наше прикордонне селище почали дуже сильно бомбардувати. Спочатку це було десь в кінці серпня ракета. Причому, щоб ви розуміли, ракета прилетіла взагалі по жилому будинку. Я не знаю, це тільки дивом, ну, що ось за всі ці дні безперервного бомбардування в нашому селищі люди залишилися живими. Навіть ті, куди вночі люди спали, уявіть собі, ракета прилетіла, вони вибралися з дому живі, а дом вщент, тобто він догорів. Те, що не розвалилось, те все догоріло. Це було перше, а потім пішло, ну, таке, що для мене це найстрашніше, це пішли каби. Це бомби, від яких, ну, хата просто ходуном ходила, вона здригалася. І спочатку бомбардували якось сусідні громади, а потім в радіусі, ну, десь, може, 10 кілометрів, потім почали по нам. І знову, щоб ви розуміли, це жилі дома, тобто цивільні люди, там, ну, нема воєнних, взагалі воєнні вони, може, десь є, але їх у нас не було. І по жилим домам, дома вщент, люди залишаються на вулиці, і ми прийняли таке рішення, що нам треба виїжджати. Але самі розумієте, для того, щоб виїхати, ну, треба їхати кудись. А грошей на це нема. Тобто будинки 10 тисяч, це тільки без комунальних. І тому я, ну, просто так, навмання взяла, зайшла на OLX, забила ту суму, яка в нас є, щоб ви розуміли, в нас, ну, ми могли, ну, до 4 тисяч, може, щось таке знайти. Це були халупи, але зрештою ми знайшли, ну, щоб вам показати, ось такий будиночок. Тобто це Житомирська область, батьківщина мого чоловіка, але це від його родичів трохи далі.
Там, на жаль, також вони тіснувато живуть, не змогли нас прийняти. І тому оце знайшли такого будинка за 2000 гривень в місяць, плюс комунальна. І ми сюди переїхали. Переїхали ми сюди, що тут є? Вода. Ні, вода в колодязі, тобто її треба набирати. І оце найгірше, що для мене, бо в нас вдома була вода. А тут води так треба носити, ну носити то ще півбіди, а її треба десь митися. А митися тут ніде. Тому це страх для мене. Потім, що тут є? Є навіть така якась старенька пральна машина. Слава Богу, що є холодильник. Ми попросили хазяїв, нам провели інтернет, тому що син учиться в університеті віддалено, йому потрібен дуже інтернет. Тобто ми провели, нам поставили Wi-Fi, тому це ми це питання вирішили. Ну і так ось вам. Може, потім зроблю рум-тур, бачите? Тобто хатка доволі таки, ну, велика. <clears throat> І я думаю, що, знаєте, це, що не можна помитися, звичайно, це для мене дуже велика проблема. Тому що, ну, розумієте самі, навіть голову помити це проблематично в тазику. А в нас родина, виходить, троє дорослих і один маленький. Потім другою проблемою, що для мене стало, це відсутність, ну, магазинів. Ось м'ясо я не можу купити. Чоловік каже, ну тут у всіх своє. Я розумію, що у всіх своє. У нас, ну, ми там трохи привезли з собою, але мені ж його не вистачить, мені ж треба його десь брати. А для цього треба їхати, виходить, на район. Їхати на район, ну, це хоч і 15 кілометрів звідси, але це проблематично за лісою, бо вона дорогу, я не знаю, ми ніколи нікуди не їздили так іще. Тільки на колясці по місту. Тому це два таких дуже великих пункти. Ми привикли, що в нас Аврора в селищі, знаєте, а тут, ну, слава Богу, є нова пошта, тобто можна щось замовити ще. Слава нашій українській новій пошті, що вона є всюди, в кожному, навіть ми їхали такі села, знаєте, і то там є нова пошта, там три хати, а нова пошта є відділення. Слава Богу, є аптека, є амбулаторія. Ну, тобто, ну що, вирішили так, що основні наші нужди якісь ми закриваємо, те, що не закриваємо, терпимо, тому що це краще, ніж сидіти під обстрілами. Ще одна велика проблема – це те, що моя мама, вона з нами не поїхала. Ну, і це зрозумілі причини, тому що там залишилось хазяйство, його треба кудись діть, а потім їхати. Його ж так просто не випустиш, що хай воно ходить по сусідам там. Розумієте? Залишилась у нас картопля, її треба перебирати. Ну, тепер я переживаю за маму вже і наплювати на ту картоплю. Я переживаю за те, щоб мама залишилась жива. Щоб ви розуміли, 7-10 бомб за день. Селище 3,5, десь 4 тисячі населення. Тобто там того селища вони вже рознесли все, що можна рознести. Я не знаю.
В той же час ми виїхали дуже вчасно, тому що як тільки ми виїхали, наступного дня розбомбили так, що не було ні газу, ні світла, ні води. Мама пішла, ходила до подруги та дала їй дві котлети, от ви уявіть, а маленькі діти. Потім ще, ну це вже таке, знаєте, наше повсякдення, я вже не дивуюся. Я вже це бачила в себе там в селищі, я зрозуміла, що це от таке відношення влади, да? Ми приїхали сюди, а ми не можемо оформити ВПО, тому що нас бомблять, але наша зона, ну наші місцеві, це не тут, це там, наші місцеві влада, вона не подала нас як зону можливих бойових дій. Тобто виходить, що, як написали люди в інтернеті, а може ви на курорти приїхали. Виходить, що із-під бомб з маленькою дитиною ми приїхали на курорти. Все за свій рахунок. Тобто, ось мені потрібні, тут є газ, ну і мені б на нього була льгота, да? Але так як, ну, ми не ВПО, льготи не буде. Я розумію, тут можна дровами топитися, але мені треба дрова купити. І це на хвилиночку до того всього, що там купа дров заготовлені вже на зиму вдома, а мені треба знову приїжджати, все купувати по новій. А грошей мені ніхто платити не буде. Тому ось така цікава ситуація. Тобто нас бомблять, ми тікаємо, але ми не зона бойових дій. Звертайтеся до місцевої влади. До кого там звертатися? Вони сидять, ну їм все, вони себе відчувають комфортно, мабуть. А може вже вони втекли, їхні діти виїхали, я не знаю, хто там залишився. Так що, друзяшечки, ось такі справи. Звичайно, самі розумієте. А, і на додачу до всього ми ще по ходу і захворіли. Я не знаю, ходить якийсь вірус, чи то коронавірус. Ну, мені він схожий на коронавірус. Ну, він дуже швидко минув, але ми оце якраз переїжджали, 3-4 дня ми всі позахворіли. Аліса, мабуть, іще вона перебалює, бо в неї щось, я бачу, і горло, і оце воно таке горло, температура. І пішло-поїхало. В общем, розумієте самі, в якому я стані, я взагалі, я вже не можу. Але, як не крути, по-перше, це і була моя ідея переїхати. Це був моє бажання переїзду. А по-друге, я щаслива, що ми вчасно виїхали, тому що, ну, зараз би не було б нічого. Я не знаю, як би ми взагалі, ми б то виїхали, зрозуміло, там, це не то, що там наступлення пішли, да, в наступ, там просто бомбардування постійні. Але суть у тому, що ми б сиділи вже без газу, без світу, без їжі, ой, без нічого. Тому такі вам новини з прикордоння Сумщини. Ось так про нас турбується влада місцева. Ну і слава Богу, що ми в тихому місці. Тут поки що. Хоча я розумію, що, знаєте, зараз в Україні тихого місця нема.
Але ми раді й такому. Це краще, ніж по 7 кабів за день на твою голову. І ти сидиш і думаєш, прилетить чи не прилетить. А ви ж розумієте, якщо каб попадає на хату, то тебе привалить хоч у погрібі, хоч у хаті, ну, де б ти не був. Тому ось такі у нас новини. Ось так ми пропали, але я рада, що я вже до вас виходжу на зв'язок. І сподіваюся, що все налагодиться, все у всіх буде добре. І дуже-дуже молюся, щоб скоріше закінчилась ця війна. Не знаю, розумію, як, знаєте, розумом розумію, що, ну, не скоро вона чогось, мені так здається, закінчиться. Але хочеться вірити, що буде якесь диво, і ми переможемо і вигонимо цих тварюк зі своєї землі. Ось так. Так що, друзі, всім миру, затишку, спокою, головніше. Будьте у безпеці, і якщо у вас теж така ситуація, я кажу чесно, ось з власного досвіду, краще тікайте, бо один раз це переживши, ти вже не можеш не спати, не їсти. А знаєте, ну, по світі є багато добрих людей, в принципі, завжди можна знайти вихід, якесь житло. Тому краще берегти своє життя і своїх дітей. Ось такі справи. Аліса у нас водійка. Сама їздить за кермом. <laughs> Оце, друзяшечки, ось такий двір. Тут виноград високий, такий високий. І там, бачите, <clears throat> і ось так. Да, да. Друзі, трошки кадрів вам з прогулянки вже з нового місця. Сьогодні у нас дощ йшов. Бачите, яке небо. Спеціально вийшли з дітьми на поле, щоб вам познімати, яка краса. Мені так незвично, тому що у нас всюди ліс за хатою починався, а тут, бачите, поле, поле, поле. Ой, тому, щоб хоч якось трохи відволіктись, покажу вам ось цю гарну красу природи.